Привіт! Ви не повірите, що я знайшла у себе вдома. Що це за штука? Це старий проектор. Він може створювати відео та картинки у будь-якому місці, куди ви його направите. Прикольно, як ним користуватися? Вставляєш диски, дивишся. У нас вдома немає дисків. Не біда, разом із проектором я знайшла диск, на якому зберігаються макети різних монстрів. Хочете подивитися? Чому б ні, вмикай. Як щодо невеликого челенджу, коли з'явиться зображення з монстром, спробуйте вгадати, хто це. Хто вгадає менше монстрів, готує обід для решти. По руках. Отже, зараз побачимо, як він працює. Вмикаю. Вау, як справжній! А я знаю, хто це. Це сиреноголовий. Вгадала. один нуль на користь Амельки. Друзі, ставте лайк, якщо ви знаєте, хто це. Отже, наступний монстр. Це Хагі-Вагі, його всі знають. Один бал отримує Діана. Я теж знала, хто це, але не встигла відповісти. Це наступний монстр. Це Simple Dimple. Ти що, це ж попит, подивися уважніше. Неправда, Аліса, скажи їй. Амелька права, вона отримує ще один бал. Гаразд, давай наступного монстра. Ну, йде нове чудовисько, я його не бачу. Тут написано, що на файлі зберігається зображення монстра на ім'я Pink Mama Long Legs. Напевно, файл зіпсований. Шкода, я б хотіла подивитися на неї. Схоже, монстри закінчилися. Значить, Амелька перемогла з рахунком два один. Виходить, я йду готувати обід. Я буду картоплю з брокколі. А я макарони з сиром та сік. Окей. Хто тут? Гей, хто вкрав макарони? Ось так набагато краще. Залишилося ще полити водою. Гей, а куди поділася моя лійка? Це ж Пінк Мама, що вона тут робить? А ось і моя лійка. Невже це монстр стягнув її? Дівчата, скоріше, сюди, всі сюди. Що сталося? Там, на вулиці, я бачила монстра. Монстра, ти серйозно? Так, це була Пінк Мама. Я поливала квіти, а вона намагалася викрасти мою лійку. Бути такого не може. Тобі, напевно, здалося. Я за власні очі бачила, це була вона. Взагалі-то мене теж дещо пропало, коли я готувала обід. Хочете сказати, що Пінк Мама ходить по будинку і викрадає наші речі? Звучить безглуздо, але так і є. Маячня, навіщо монстру потрібна лійка та пачка макаронів? Особисто у мене нічого не пропало.
Не зрозуміла. Що сталося? Моя сумка, вона порожня, тут була ціла купа косметики. Значить, це правда, Пінк Мама краде наші речі. Потрібно знайти та зупинити її. Згодна, злодій – це погано, а монстр злодій – це ще гірше. Я маю повернути косметику, на нову у мене грошей нема. Якщо ми зробимо приманку, то зможемо зловити злодія. Гарна ідея, якщо їй так подобаються наші речі, вона не зможе пройти повз. Нам потрібна по-справжньому цінна річ. Аліса, позич свою каблучку, вона стане приманкою для монстра. Це подарунок, вона мені потрібна. Не хвилюйся, ми дамо Пінк-мамі забрати її. Гаразд, тільки обов'язково поверніть її. Тепер, коли у нас є приманка, потрібно придумати, як ми її ловитимемо. Коли монстр підійде до приманки, ти зловиш його. Не думаю, що монстр поміститься сюди. Тут потрібен великий сачок. Одягни сачок на голову, і Пінк-мама не зможе втекти. А ми з Амелькою зв'яжемо її ноги мотузкою. Окей, якщо все готово, за роботу. Пам'ятаєте наш план? Аліса ловить сачком, а ми зв'язуємо. Приготуйтеся, це наш шанс. Стривай, Аліси тут немає, вона кудись зникла. Як невчасно, прийдеться ловити монстра без неї. Думаєш, ми впораємося? Ти бери сачок, а я мотузку. Приготуйся, вперед! Я повернулася. Ну що, ви зловили монстра? Ні, тому що ти кинула нас у найголовніший момент. Нам потрібна була твоя допомога. Куди ти зникла? Ой, та мені сильно в туалет захотілося, от я і відійшла на кілька хвилин. Ти підставила нас, і тепер монстр втік. Прийдеться придумувати новий план. І що тепер робитимемо? У нас є план Б. Ми придумаємо його згодом, а зараз нам потрібно захистити всі цінні речі в будинку. Боюся, що Пінк-мама повернеться і вкраде ще щось. Звісно, тому ми зберемо все в одному місці та поставимо охоронця. Давайте розділимося та пошукаємо цінні речі. Ми зібрали все найцінніше. Тепер треба вирішити, хто це охоронятиме. На мене не дивіться, із мене поганий охоронець. Пропоную розігратися в камінь, ножиці, папір. Хто програє, буде охоронцем. Згодна, так буде чесно. Ти програла, а значить охоронятимеш наші скарби. А що робитимете ви? А ми спробуємо придумати, як знайти і спіймати Пінк-маму. Давай, не підведи нас. Повз мене й муха не прослизне. Нехай монстр тільки спробує поткнутися сюди. Я виконую своє завдання. Бути охоронцем нудніше, ніж я думала. Сидиш і чекаєш, і чекаєш.
Га? Хто тут? Напевно, здалося. Цінності на місці, а значить, все гаразд. Діана, ми маємо план, як знайти монстра і повернути вкрадене. Діана. Вона ж спить. Ми довірили їй важливе завдання, а вона спить? Прокидайся. А? А що сталося? Як ти можеш спати, коли Пінк-мама зовсім поруч? Не хвилюйтесь, у мене все під контролем. Впевнена, поки ти спала, монстр міг стягнути щось. Неможливо, повз мене ніхто не пройде. Може, все-таки перевіриш? Легко. Ось самі подивіться. Тільки не це. Усі речі вкрадені. Я так і знала. Діана, як ти могла? Вибачте, я вперше стережу щось. Не думала, що це так складно і нудно. Пінк-мама вкрала все, що в нас було, але ми ще можемо повернути ці речі. Ми з Алісою розробили план. Ходімо, я розповім тобі подробиці. Щоб перемогти монстра, ми використовуємо спеціальні гаджети. З цією антеною ми зможемо стежити за Пінк-мамою. Ці окуляри дозволяють бачити слабкі місця монстра. Так ми зможемо його перемогти. Той, хто знайде і спіймає Пінк-маму, дасть сигнал іншим за допомогою цього рупора. А якщо Пінк-мама нападе першою, як ти захищатимешся? Тоді я використаю захисний спрей. Він випускає павутиння, яке пов'язує ворога. Дивлюся, ви часу даремно не втрачали. Ти добре приготувалася. Я вирушу на пошуки, а ви мені допомагатимете. Скажи, що нам робити? Аліса, встанови антенну, щоб Діана змогла стежити за монстром через радар. Чудово, за справу. Доповідайте, у вас все готово? Аліса закінчила встановлення антени. Мені вдалося засікти монстра. Передаю координати на твій мобільний. Чудово, висуваюсь. Будь обережна, Амелька, монстр просто перед тобою за рогом будинку. Ну все, кінець тобі, монстр. Попалася? Стій, не стріляй, це ж я. Аліса, що ти тут робиш? Встановлюю антенну, звичайно ж. На секунду я подумала, що ти Пінк-мама. У вас вийшло, Пінк-мама спіймана? Крапка на радарі – це не Пінк-мама, а Аліса. Як це? Тоді чому Пінк-мами немає на радарі? Може, тому що на неї не працює радар? Це все змінює, нам потрібен новий план. Амелька, повертайся в будинок, у мене є ідея. Ти хотіла мене бачити? Дивись, тут ціла купа прихованих камер. Якщо Пінк-маму не бачить радар, її побачать приховані камери. Правильно, розставимо камери по всьому будинку та спіймаємо її. Чудова ідея. Ти займися камерами, а я зроблю приманку для монстра. Повз такий скарб ніхто не пройде. Камери встановлені, все готово. Приманка теж готова, залишилося лише простежити за монстром. Ти не бачила Алісу, я ніде не можу її знайти. Нема коли її шукати. Зараз головне зупинити Пінк-маму. Камери надсилають зображення на комп'ютер. Ми побачимо, коли Пінк-мама прийде за здобиччю. Дивись, ось вона.
Значить, це не монстр, а Аліса краде наші речі. Пінк Мама – це не справжній монстр, а лише голограма від проектора. Ось чому її не було на радарі. Вона відволікає уваги, поки Аліса робить все інше. Аліса завжди пропадає перед появою Пінк Мами. Тепер зрозуміло куди. Треба провчити її за цей пранк. Я маю ідею. Але спочатку нам потрібен проектор Аліси. Здається, я знаю, де Аліса ховає його. Це мій найкращий пранк. Амельку та Діану так легко обдурити. Ну, тримайся, Аліса. Тепер наша черга лякати тебе. Амелька та Діана у житті не здогадаються про мій геніальний план. Що? Це неможливо, адже монстрів не існує. Ще один не може бути. На допомогу! Хто-небудь врятуйте! Як тобі не соромно красти наші речі? Так ви все знаєте. Так, це був мій пранк. Хіба це не весело? Ні, не весело. Ми дуже злі на тебе. А тепер кажи, куди ти сховала наші речі? Не турбуйтеся, вони у безпеці. Я лишила їх тут. Ну, Аліса. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.